Якщо я не помічаю власних емоційних реакцій, почуттів, я не розпізнаю багатогранність мого внутрішнього психологічного світу, мені буде досить складно помітити аб'юзивну поведінку, агресивну, жартівливо агресивну у свій адрес. Іншими словами, я буду пропускати токсичну поведінку до себе, відповідно, після неї буду відчувати себе погано, а чому погано, не зрозуміло. І наче буде підійматися якась тривога, незадоволення цим життям. І перманентне перебування у такому стані призводить до депресивних станів у вашому житті, коли вже нічого не хочеться, тому що опрацьовувати цю токсичну поведінку у ваш адрес буває, не те, що буває, психіці досить складно. Це величезний об'єм енергії, який потрібно опрацювати. Тому так важливо помічати, розбиратися і усвідомлювати свої почуття, аби не дозволяти токсичної поведінки, іншими словами, не давати бруду заходити у ваш внутрішній психічний простір, відповідно, зберігати свій внутрішній ресурс і направляти його на ті сфери життя, які будуть приносити вам щастя.